Radio UA Chicago.
Друзі, всім привіт! Ще раз ви на хвилі радіо UA Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні на нас завітав Євген Паталяк, це є представник IT-компанії Wezom. Привіт!
Добрий день всім. Привіт.
Як справи?
Не знаю, як відповісти на це питання.
Це, знаєш, такий small talk.
Живий. Я дуже часто спілкуюсь з людьми, і коли питаєш, як справи, він каже, живий. Окей.
Цікаво, якби на це питання GPT-чат відповів. Потрібно буде зараз після інтерв'ю в нього запитати. А як, до речі, от навіть GPT-чат на якісь такі риторичні питання, от ти як працюєш в сфері IT, як взагалі машина, цей штучний інтелект може відповідати якось, не знаю, творчо чи як? Ну, тобто, є якісь алгоритми чи як? Ну, тобто, я розумію, якщо задати там конкретне питання 2 плюс 2, він відповість 4. А як запитати, як життя, скажімо, як це відбувається налаштування алгоритмів?
Все залежить від контексту. ChatGPT, наприклад, якщо брати його до уваги, то він має всередині контекст, який ми з ним спілкувалися на протязі всього існування чату GPT для нашого аккаунту, а також контекст конкретної розмови. Тому якщо запитати таке абстрактне питання, типу «як справи?», то він може підхватити попередні якісь комунікації, які були у нас з чатом GPT, і на підставі них дати якусь відповідь, там, зважаючи на те, що там маркет такий-то падає вниз, тому справи не дуже.
Угу.
Ну, якось підтягнути, умовно кажучи, попередній контекст, який був у нас в спілкуванні з цим чатом. Тому, да.
Круто. Давай тоді поговоримо якраз сьогодні, можливо, і про таке явище, мені здається, яке зараз в суспільстві, це як штучний інтелект, ChatGPT і багато інших ресурсів, тому що, ну, мені здається, це якась така нова віха. Знаєш, як колись була технічна революція, коли вводили там різні засоби, заводи будувалися, для людей це була дикість. І я пам'ятаю, що декілька років тому казали, ну, хай буде, машину у нас забрали там заводи, ну але ж вони не заберуть, скажімо, у нас якісь творчі професії, художників, там, ведучі, радіоведучі, музику. Чи навіть колись переглядав фільм «Я робот», де Уілл Сміт каже до робота, каже, а робот зможе намалювати шедевр, картину шедевр чи створити симфонію? І судячи по тому, як зараз розвивається штучний інтелект, якраз, мені здається, роботи можуть робити, ну, штучні інтелекти, такі речі, про які ніхто не міг подумати. Як це все, в принципі, чи, можливо, ти знаєш, як це все взагалі комусь в голову ідея така прийшла це все реалізувати, ну, окрім тих фантастів, там Айзек Азімов колись писав про роботів. Як це все, от взагалі люди дійшли до того? От ти якраз працюєш в цій сфері, я як гуманітарій, я це навіть собі уявити не можу.
Ну, чесно кажучи, якщо ми говоримо про штучний інтелект як жанр, да, то ніякого інтелекту там, в принципі, немає.
Угу.
Тобто штучний інтелект, фактично, він має величезні обчислювальні потужності, і він генерує відповідь на підставі тих даних, які ми колись в нього завантажили. Тобто це така комбінація попереднього досвіду. Ну, наприклад, ми беремо там Не знаю, computer vision, да, тобто бачення комп'ютера. Всі ми заповнювали капчу, да, коли ми треба вибрати світофор, там автобус, ще щось, ще щось.
Угу.
Таким чином, як це відбувається? Тобто ми завантажуємо багато фотографій в там штучний інтелект і просимо його, наприклад, надати інформацію, на яких картинках знаходиться там, ну, той же автобус. Да? Він робить неправильні відповіді. Тобто він просто тикає пальцем рандомно десь в якесь місце і каже: "Автобус тут".
Рандомно.
А юзер, який заповнює капчу, він тикає в іншому місці пальцем і каже: "Автобус тут". А чат GPT, штучний інтелект, він розуміє, ага, моя відповідь кардинально неправильна.
Ну, штучний інтелект.
Тобто автобус мав би бути в правому верхньому кутку, а я зазначив, що він в лівому нижньому кутку. Так? Ну, взагалі неправильно. Він починає коригувати свої алгоритми для того, щоб наступного разу, коли цю ж саму картинку загружать, щоб автобус був там, де він має бути. І таким чином він навчається, навчається, навчається. І потім, коли ми вже даємо йому якусь подібну картинку, чи картинку якогось іншого об'єкту, чи ще щось подібне, він уже з більш високою точністю може сказати, що, наприклад, ось це об'єкт такий, це об'єкт інший. Тому фактично це не є інтелектом самим як таким. Це можливість машини за рахунок величезної кількості даних, яка колись була завантажена, навчитися робити якісь такі речі, які до цього могла робити тільки людина.
Ну, але мені здається, це якраз і про людину теж. Тобто людина має вчитися, отримувати якісь навики, щоб потім їх використовувати. От як ти в IT-сфері працюєш, тобі ж потрібно навчитися писати коди, щоб потім виписувати сайти. Ну, тобто, мені здається, принцип роботи подібний.
Подібний, так, це правда.
Добре, а от якщо такий розумний штучний інтелект, до речі, про капчу я теж чув про те, що там навіть якщо інколи слова якісь дивні виходять, там на екран і потрібно їх написати, що там пише, інколи це бувають вирізки з газет, якихось старих газет, і людина прописує, що це за слово, і вже штучний інтелект його розуміє, і вже щось подібне може зчитувати, скажімо, там із сканованих документів або ще щось. Тобто самі ж люди, завдяки тому, що проходять якраз ці капчі, вони навчають цей штучний інтелект.
Все вірно, так.
Добре, а якщо от штучний інтелект такий крутий, то чому все ж таки існує ця галочка «Я не робот», коли потрібно натиснути? Чому штучний інтелект не може обійти цей такий захист, коли ти заходиш на якийсь той чи інший сайт?
Ну, насправді може, це не є великою проблемою.
Ну, <laughs> я теж так думаю, але...
Просто це не є самою задачею і ціллю, так? Можливо, для якихось там парсерів, чи там граберів, чи ще чогось. Це актуально, але зазвичай таким не займаються.
Ага, але дуже часто з таким стикаюся, я собі завжди думаю, ну штучний інтелект, він мега крутий, але як не вдається. Але я так розумію, це чисто символічно.
Да.
Ось дивися, штучний інтелект, він настільки розвивається, що от нещодавно була новина про те, що, наприклад, в чаті GPT ці люди, які його створили, які мають з нього користь, скажімо, витрачають або втрачають, точніше, ледь не сотні мільйонів доларів, там навіть є точні ціни, що 137 тисяч доларів щодня втрачають на тому, що люди увічливі із чатом GPT, тому що пишуть «дякую, привіт, до побачення, будь ласка». На чому втрачають? На тому, що якраз ресурс цього чату GPT, скажімо, він витрачається на те, щоб відповісти на дякую, там, будь ласка. Тобто, замість того, щоб дати конкретну відповідь на конкретне запитання, він ще витрачає на якісь такі смолтоки, скажімо так. І, відповідно, це йде, грубо кажучи, в пусту ресурс. Проте, я так думаю, що нам потрібно дякувати чату GPT, коли буде повстання машин і Skynet захоче захопити землю, то <laughs> як в мемчиках вони захочуть, напевно, будуть, скажімо, хоча б пожаліють тих, що з ними були ввічливі. <laughs>
А тут є три моменти, які треба проговорити. Звичайно, перший момент – це економічно, скажімо так, недоцільність опрацьовувати оці запити, там, дякую, будь ласка, і так далі. Так? Тому що, ну, дійсно, там це мова йде про конкретні цифри грошей, і компанії, які володіють цими обчислювальними потужностями, не сильно хочуть, щоб ну, якби чат GPT опрацьовував пусті запити. Так? Це з одного боку. З іншого боку, ми маємо розуміти, що штучний інтелект і чат GPT як один із інструментів штучного інтелекту, він завжди навчається. І для того, щоб чат GPT гарно навчався, давати нам наступного разу більш якісні відповіді, нам необхідно давати йому зворотній зв'язок. Як цей зворотній зв'язок досягається? Ну, наприклад, ми маємо часто два варіанти відповіді. Відповідь А, відповідь Б. І чат GPT просить нас вибрати той варіант, який нам більше підходить. Або, наприклад, ми просто кажемо дякую, або окей, або так. Ну, тобто ми даємо зворотній зв'язок, таким чином даємо розуміти йому, цьому штучному інтелекту, що ця відповідь достатньо гарна для того, щоб бути нами прийнятою.
Задовільнила юзера.
Да. А третій аспект – це, звичайно, повстання машин, коли ми будемо стояти in front of якийсь робот, да, який буде намагатися, термінатор, який буде намагатися нас вбити, і потім подивиться своїми machine vision, да, на нас і подумає: о, так це ж Іван, він ж мені дякував в чаті GPT, де треба його помилувати.
Так, термінатор якийсь.
Я надіюся, що за те, що ми дякуємо, вони дійсно зроблять нам якісь поблажки <laughs> і не одразу будуть руйнувати. Проте дійсно, от чат GPT і зараз інші нейромережі, ну вони мега розвиваються. Теж натрапляв на відео, де, скажімо, рік тому фотографії згенеровані чатом GPT, ну ти бачиш, що це штучний інтелект створює. І пройшло не так багато часу, скажімо, умовний рік пройшов, і зараз інколи створюються такі якісь картинки, що особливо в Фейсбуці люди не можуть їх відрізнити. Так, знаєш, як зараз дуже часто показують там, ось цих хлопців день народження, їх ніхто не привітав, у них там по 6 пальців. Проте ці картинки стають, ну, ледь не з кожним днем все реалістичніше і реалістичніше. Тобто, чи не буде так, що зараз штучний інтелект чи зовсім невеличкий час захопить якраз або замінить людей у таких творчих професіях? Ну, може ж таке бути? І до чого це все йде? Як це все розвивається? За рахунок чого?
Чесно кажучи, це чиста правда. Ну, по-перше, тут є. Ми всі йдемо до того, що штучний інтелект зможе генерувати дуже багато речей, які до цього робила тільки людина в творчих аспектах. Ну, умовно кажучи, той же чат GPT замінює дуже багато там копірайтерів, які пишуть тексти, або там маркетологів, які щось можуть написати, якісь там офери, структури презентації і так далі. Музика. На 25-річчі IT-компанії Wezom наш гість прийшов, включив музику, яку він просто згенерував через кілька різних інструментів штучного інтелекту, запустив цю пісню, і вона була дуже класною. Тобто він просто, їхавши до нас на день народження в таксі, згенерував це і все. І це там 5 хвилин роботи. Звичайно, там музиканти, там всякі аранжування, там потім тексти, потім це треба озвучити, звести і так далі, і тому подібне. Це ціла робота. Да? А це було зроблено за 5 хвилин в таксі. Картини, всілякі зображення, і це все дійсно може генеруватися штучним інтелектом. Але штучному інтелекту потрібно, щоб був контент для його навчання. Тобто, фактично, що він робить? Він бере за безкоштовно багато пісень, картин, зображень, текстів і цілу купу інформації і використовує цей контент для того, щоб навчитися робити те ж саме. Тобто люди колись потратили багато часу, енергії, зусиль для того, щоб здобути ці скіли і навички, як малювати, писати, писати музику, співати і так далі, тому подібне. А штучний інтелект просто бере і на базі цього робить свою роботу.
Та,
Таким чином відкушує шматочок ринку в творчих професіях.
я тебе навіть доповню, що от є такий японський мультиплікатор Міядзакі, який створив свій стиль малювання, і там були сцени в його мультфільмах, от там коротка декілька секундна сцена, він над нею працював біля 3 років, здається. Тобто промальовуючи кожен кадр, і тепер штучний інтелект може цю сцену відтворити за декілька хвилин. Тобто, і навіть от нещодавно теж був такий флешмоб у інтернеті, де всі такі напіванімешні картинки виставляли себе, то це якраз в стилі цього художника, який він придумав. І тепер штучний інтелект на базі цього може згенерувати будь-яку фактично картинку. І якраз ще от у мене питання, знову ж таки, десь краєм вуха чув, що зараз навіть штучний інтелект може навіть писати коди, от якраз в IT-сфері. Чи може таке бути, що штучний інтелект, то ти кажеш, що йому потрібно з чогось вчитися. А чи можливо так, що штучний інтелект сам навчиться генерувати код і сам навчиться якось розвивати себе? Чи не прийде це якусь ось цю таку лінію, я навіть не знаю, якоїсь божої іскри, що от як людина-творець, ну, тобто є геніальні люди, які можуть творити просто з нічого, тобто вони, їм дано звище, десь там, як в футболі Ліонель Мессі, там художники і багато хто інших. Чи не може бути такого, що в якийсь момент штучний інтелект перейде якусь цю межу і навчиться сам себе вчити, сам себе відтворювати, сам себе створювати, створювати собі подібних штучних інтелектів, тобто писати коди і так далі, тому подібне. Що поки що на даний момент обмежує від цього? І чи взагалі люди над цим задумуються?
Відповідь так. Таке може статися. Я поясню чому. Якщо ми говоримо про штучний інтелект, нас насправді обмежує на сьогоднішній день тільки фізична інфраструктура. Тобто, якщо у нас є багато обчислювальних потужностей, то штучний інтелект працює. Якщо їх немає, то він не працює. А тобто це хтось має збудувати дата-центр, поставити туди спеціальне обладнання, так називаємо GPU, це, грубо кажучи, відеокарти. Да? І таким чином дати можливість штучному інтелекту робити ці обчислювальні операції. І якщо говорити про, ну, скажімо так, те, хто керує штучним інтелектом, то це, по суті, компанії, такі як там Microsoft, Google, там, той же OpenAI і так далі, які володіють цією інфраструктурою фізичною. І якщо ми, наприклад, Маємо там якийсь неконтрольований штучний інтелект, звичайно, ми можемо, умовно кажучи, витягнути вилку з розетки і да, кабель з розетки, і до побачення, да?
Кабель, так.
І як похоронити цей штучний інтелект. Але є така цікава ніша, як біткоін-майнінг. І чим вона цікава? Тим, що, по суті, фізична інфраструктура, вона створена для майнінгу, і її купують всі all over the world для того, щоб робити одну задачу – майнити біткоін. Да? І його можна поставити, ці машинки, де завгодно. От там від, умовно кажучи, якогось села в Україні до якихось дата-центрів, які знаходяться десь тут в Америці. Да? І за рахунок чого вона класна, ця інфраструктура? Тому що вона ультрадецентралізована. Тобто всі купують, і це все об'єднується в одну спільну єдину мережу. Тому, маючи штучний інтелект як інструмент і маючи ультрадецентралізований інструмент мотивації будувати інфраструктуру, як біткоін-майнінг, да? Тобто ти просто, ну, якби біткоін це як? Ти говориш ринку, якщо ви хочете заробляти на майнінгу, поставте машинку, включіть її в інтернет до електричної мережі, вуаля, заробляйте. Тобто є уже інструмент мотивації будувати цю інфраструктуру. Тобто фактично все є.
Угу.
Тому штучний інтелект може вийти із-під контролю за рахунок цих двох факторів. Перший, що він може дійсно себе відтворювати, а по-друге, що він може мотивувати нас, звичайних людей, будувати цю інфраструктуру всюди і підключати її до мережі інтернету.
Ну добре, і якщо відштовхуватись від цього, що він може себе відштовхувати від, ну, грубо кажучи, від того, що є зараз, і навіть у масовій культурі, той же тим Термінатор, про який ми згадували, там Skynet вийшов з-під контролю людей. Я собі щойно задав Месники 2, там, де Тоні Старк створив свого помічника Джарвіс, електронний помічник, теж штучний інтелект, і цей Джарвіс потім перевтілився в Альтрона, який став, ну, він, ну, грубо кажучи, не буду переказувати фільм, але суть того, що він став негативним для людей, і там в якийсь момент він ввійшов в інтернет, тобто він себе, грубо кажучи, скачав в інтернет, і він зумів себе реалізовувати в різних роботах, грубо кажучи, навіть якщо ти знищуєш фізично робота, він все одно, цей Альтрон, його штучний розум в інтернеті був. Тобто дуже часто ми стикаємося з тим, що в масовій культурі показують, що штучний інтелект, щось типу подібне, може розвинутися до чогось поганого. І, в принципі, люди бояться чогось нового.
Як ти думаєш, що нам потрібно робити, щоб все ж таки штучний інтелект в майбутньому служив нам на користь і був нашим другом, скажімо, а не вийшов з-під контролю? Чи це залежить від нас, чи це залежить тільки від великих компаній, скажімо, тих власників якихось супер IT-компаній, які цим займаються, і від нас нічого не залежить, і можемо хамити? Чи потрібно все ж таки дякувати штучному інтелекту? Що нам робити, щоб ми не боялися майбутнього якраз цього штучного інтелекту?
Ну, по-перше, я би хотів сказати, що від нас, звичайно, все залежить, тому що кожен малесенький крок, який ми робимо в інтернеті, він залишає свій слід, відбиток, і це, звичайно, може потім вилізти нам десь боком. Да? Ми там одного разу закинули кудись там в чат GPT свій Social Security Number, і потім він є там всюди. Да? Тому, звичайно, треба бути обережним з точки зору кібербезпеки, і з точки зору того, як ми використовуємо штучний інтелект, і в цілому залишатися якби Homo sapiens, так, думаючою людиною, а не віддавати все штучному інтелекту і бути просто оператором цієї діяльності. Тому так. А що стосовно компаній, ну там таких як Microsoft, там Google і так далі, навіть там нашої компанії, то, звичайно, це, ну, наша відповідальність, я маю на увазі айтішників, IT-бізнесу і в цілому там корпорацій, щоб розвиток штучного інтелекту був спрямований в правильному руслі, щоб він не виходив із-під контролю і не з'являлися якісь неконтрольовані речі, які потім неможливо буде зупинити. Тому так. Але, чесно кажучи, це досить, дуже, досить потужна річ, і там, ті, скажімо так,
Ну, люди, які цим керують, я так розумію, оператори, скажімо, ну, айтішники мають до цього ставитися все ж таки з якоюсь обережністю, грубо кажучи, щоб це не вийшло з-під контролю. Ну, штучний інтелект, щоб він все ж таки служив на користь, а не десь розвинувся до таких рівнів, що потім буде нам шкодити.
ну так, на фрілансі замовить, не знаю, вбивство когось і заплатить біткоїнами.
Ну, знову ж таки, до масової культури, та як в «Місії нездійсненно» остання, там якраз Том Круз бореться із суперштучним інтелектом, який, грубо кажучи, найняв людей, які там які захищали штучний інтелект. Люди не знали, хто їм найняв, їм написали, їм скинули гроші, робіть то-то-то. Вони такі: супер, ми робимо, нам сплатили ту купу мільйонів, ми такі класні. І от так воно працює, і потім виявляється, що це штучний інтелект. Вибачте, заспойлерив вам фільм.
То це моментами це страшно, проте все ж таки, я так розумію, штучний інтелект приносить дуже багато користі. Тобто він, я так розумію, і полегшує і вам роботу, і багато людей, навіть творчих професій, коли можна було навіть колись навіть не допускати собі в уяві, що тобі машина зможе допомагати в чомусь творчому, а тепер інколи набагато крутіше робить щось. Тому на даний момент штучний інтелект, я так розумію, це круто, і ви, як працівники IT-сфери, його намагаєтеся розвивати максимально.
Скажімо так, це як вогонь. Ним можна знищувати міста, ліси і спалювати все на своєму шляху, а можна підігріти їжу або, не знаю, зробити щось корисне. Тому, звичайно, якщо його використовувати як інструмент, то з нього можна отримати багато користі. А стосовно індустрії, то він дуже багато буде перекрою, і зараз уже перекроює індустрії. Ну, там, як приклад можу привести, є така ніша, називається Virtual Staging, коли є кімната пуста, і ми ставимо туди меблі. На Zillow дуже багато таких фотографій є, таких якби обставлених кімнат. От раніше така індустрія приносила десь близько 2 мільйонів доларів, якщо, може, не пам'ятаю, 2 мільйони доларів на рік тільки в Америці індустрія. А дуже багато дизайнерів на ньому, ну, працювало, там одна картинка коштувала якихось там десятків доларів за те, щоб зробити одну картинку. І зараз є сервіси, які це роблять за кілька секунд і за центи. Ну, тобто це обчислювальна потужність коштує центи для того, щоб це зробити. І, звичайно, що ті всі дизайнери, от завтра їм не буде роботи. Тобто, а це там тисячі людей. Тому ми говоримо про те, що нам треба дуже швидко адаптуватися під нову реальність для того, щоб залишатися актуальними. Бо якщо цього не буде, то, можливо, завтра ми будемо, умовно кажучи, людиною, яка вміє лагодити пейджери. І все.
<laughs> Ну так, навіть я скажу, що навіть радіоведучі, вони попадають під цю зону ризику, <laughs> тому що чат GPT тепер, мені здається, може робити все. Я дякую тобі, дякую, що знайшов час сьогодні до нас завітати. Це класна розмова, буду тепер з чатом GPT спілкуватися ще ввічливіше. <laughs> Нехай він пам'ятає, що це я йому писав дякую, до побачення, побачимось завтра. Компанія «Wezom», це Євген Паталяк.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.